Radio UA Chicago.
Росія скликає Радбез ООН, щоб засудити постачання зброї силам оборони України. Російський державний діяч знаряддя воєнних злочинів вимагає скликати на цьому тижні засідання Радбезу ООН, щоб засудити постачання нашим союзникам і партнерам зброї силам оборони України, написав постійний представник України при ООН Сергій Кислиця. Рашизм буде покараний, а з ним і його висип – Лаврови, Небензі і Полянські. Засідання проходитиме у четвер, 18 травня.
Якого рівня маразму досягає Росія, коли, власне, вона насміюється скликати Радбез ООН для того, щоб засудити Україну і, власне, дії по відношенню до України? Країна, яка є собою терористкою, країна, яка нищить все на своєму шляху, вбиває безневинних дітей, людей, жінок, всіх. І вона ще має право скликати Радбез ООН.
Ну, це справді маразм, тому що <laughs> як це Україна має засуджувати Україну за те, що вона захищається на своїй території.
Це смішно.
Це коли гвалтівник звинувачує, що його гвалтують. Ну, маразм такий, який він є.
Radio UA Chicago.